Чуєш, та хто знав, що то ти? Це, але з другого боку, я б думаю, яка квітка, яка квітка, він хоче бути нарцизом. Чуєш? Коротше, всі люди отут в Тіктоці будуть знати, що ти нарцис.
Чекай, я вже йду сідати.
Нарцис, нарцис, бо ти хочеш бути квіткою.
Я вже з цього чуда йду сідати.
Будеш нарцизом тепер, все. Та. А ти нарцис. Я тебе буду. Нарцис.
Я так сміялася, як прочитала коментар, що Віталій написав.
А я бачила.
Така, слухай, була зла на цю бабу якраз.
Думаю, він хоче бути, він хоче, щоб ми його кликали нарцис.
Але й придумав.
Ви ж тут всі, скільки тут, шість чоловік дивиться, буде тебе кликати нарцис.
А где это комментарий такой был, Наташ?
А то в Олі під відео.
У тебя был?
Та, в Олі під відео. Вирішив?
Але слухай, так, якби він знав, я лиш плакала, зайшла, я така була зла, мене тако. Я думаю, ей, беру телефон, подивилася, заходжу, о, справедлива людина щось прокоментувала, думаю, йду подивлюся. А він написав, що то квітка, я квіточка, Ната. Я вже почала аж сміятися. Наташа, квіточка, я квіточка.
Дивися, вміє, слухай, підняти.